Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». Ми працюємо для вас наживо і вже готові розповісти про головне на цю годину. В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Всі на іспит по всій країні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання знань з української мови та літератури. Відтепер іспит з цього предмету є обов'язковим для всіх випускників, адже його результати зараховуватимуться до державної підсумкової атестації. Оцінка за іспит впливатиме на середній бал атестату. Для допуску на тестування випускники повинні мати при собі свідоцтво про народження або паспорт та сертифікат ЗНО. Нагадаємо, цьогорічне тестування відбуватиметься з нововведеннями. Результати ЗНО для вступу до вишу будуть дійсні лише рік. Абітурієнти складатимуть тести двох рівнів складності – базового та поглибленого. А для визначення результатів ЗНО дві тисячі п'ятнадцять з кожного предмета встановлено пороговий бал.
Я вважаю, що тести розраховані таким чином, щоб кожна людина, кожен абітурієнт міг зробити певний відсоток. Тобто, інакше кажучи, деякі завдання може зробити кожен. А якщо ти готуєшся, то ти можеш зробити більшу частину завдань і, відповідно, отримати непоганий результат. Але є, ну, вже невеликий відсоток тестів, який, де треба підключити і логіку, або десь треба бути, десь треба було бути протягом вивчення матеріалу уважнішим, і от тут можуть виникнути деякі проблеми. Тобто є такі там декілька тестів, які є трошки важкими.
Усі випускники повинні бути у рівних умовах. За роки незалежності України я вважаю, що зовнішнє незалежне оцінювання – це є той крок вперед, який дасть можливість своїми знаннями чесно, сумлінно вибороти своє місце у виші.
Чотири гривні замість трьох. Стільки коштує проїзд в мукачівських маршрутках. Оплату з вісімнадцятого квітня міська влада збільшила на вимогу автоперевізників. Тож зараз проїзд в громадському транспорті Мукачева дорожчий, ніж в обласному центрі. Мукачівській міській раді пояснюють, на такі кроки змушені піти, щоб зберегти маршрути, адже через підвищення цін на пальне та технічне обслуговування пасажирські перевезення в місті стали збитковими.
Тому, коли ми затверджували попередній тариф, складові вартості цього тарифу були одні, тепер складові вартості цього перевезення пасажирам, пасажирів в місті Мукачеві зовсім інші, вони виросли.
Це приватні підприємства, підприємці, я наголошую, що закон про підприємництво, він передбачає, що вони працюють в інтересах отримання прибутку. Якщо приватний підприємець прибуток отримувати не буде, він просто закриває свою фірму. І тому у нас була дилема. Або призупиняємо перевезення пасажирів, або піднімаємо вартість на чотири гривні.
Міжнародна конференція з питань реформування сімейної медицини відбулась в Ужгороді. Понад триста учасників з різних країн Європи обговорювали необхідність запровадження в Україні обов'язкового медичного страхування, надання медичних послуг соціально незахищеним верствам населення та програми вдосконалення надання первинної медичної допомоги.
По цьому показнику охоплення сімейними лікарями медичного обслуговування населення нашого краю ми одні з кращих в нашій державі. Але підготувати спеціаліста – це ще, це ще не успіх. Зрозуміло, що повноваження нашого сімейного лікаря зовсім не ті, які повинні бути. Тому о, це потрібно змінювати, і я надіюся, що ми ще з вами доживемо до того етапу в нашій державі, коли сімейний лікар буде фондотримачем, і саме він буде центром організації надання медичної допомоги мешканцям України.
Президент України Петро Порошенко підписав закон, згідно якого від військової служби за мобілізацією в особливий період звільняються студенти, аспіранти та докторанти денної форми навчання. Водночас у документі зазначено, що такі особи можуть продовжити військову службу за власним бажанням. Зміни вступають у силу з дня опублікування закону в пресі. Ужгородські водії скаржаться, через погані шляхи псуються автомобілі та дороги європейського рівня в Ужгороді з'являться не скоро. Тендери на проведення ремонту ще тривають, тож до реальної роботи приступлять на початку літа. Цього року на покращення дорожньої інфраструктури міста влада виділила більше тридцяти п'яти мільйонів гривень.
Ось так водії долають ямкові перешкоди на вулиці Стрільничій. Це далеко не єдина ужгородська вулиця в такому стані. Проблеми з дорожнім покриттям для мешканців обласного центру звичні. І з кожним роком це питання стає все гострішим. Одні ями латають, інші з'являються. Водії ж підраховують збитки, адже через погані дороги псуються автівки.
Безумовно, ями комфорту водіння не додають. У мене особисто був випадок, що в дощову погоду, от, кожну яму людина не може запомнити, тим більше по таких дорогах, де менше їздить. От, в дощову погоду В таку яму заїхав, швидкість не Бог знає, яка була велика, тим не менше колесо тріснуло, диск погнувся, створили е, таку аварійну ситуацію. От. І, очевидно, це не в мене одного, це в, в, з багатьма водіями трапляється таке.
Гроші на ремонт дорожнього покриття виділені, потрібно їх освоїти. Станом на сьогодні завершують проводити тендери, після чого міська рада підпише договір з переможцем тендеру і тільки тоді розпочнуться роботи.
Кредиторська заборгованість і авансна труба.
Цього року на дорожню інфраструктуру виділили більше тридцяти п'яти мільйонів гривень.
У нас вже виконані,
Це майже половина всіх грошей, які отримала область для ремонту доріг.
боргів нема. Ну, вже поставлені виконані роботи. І ця сума вже на ремонт, на поточний ремонт і капітальний ремонт доріг всього тридцять п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч двісті гривень. З них на погашення кредиторської заборгованості сто сорок тисяч. Це за роботи, які виконані в минулому році.
Одна з причин Д Т П на дорогах – саме незадовільний стан дорожнього полотна. Тож працівники ДАІ наголошують на важливості вирішення цього питання.
Саме основне – це основні магістральні вулиці міста Ужгорода. Ну, як бачимо, е, от під час даного об'їзду е, в поганому стані у нас е, вулиці Берчині, вулиця Другетів, е, Можайського вулиця. Ну і, як я вже сказав, після зимового періоду більшість вулиць пошкоджене дорожнє покриття. Це е, може, може бути одною з причин того, що стаються дорожньо-транспортні пригоди.
Цього року міська влада запланувала відремонтувати дорогу, що розділяє село Минай та Ужгород в районі вулиць Легоцького та восьмого березня. Чи відремонтують цю та інші особливо проблемні ділянки, залежить від міської влади. Керівникам необхідно оперативно вирішити всю бюрократичну тяганину, щоб до нового року використати бюджетні кошти.
Краса своїми руками. Мешканці одного зі спальних районів Ужгорода вийшли на достроковий суботник. Власними силами облаштували дитячий майданчик, а у дворі поруч з будинком посадили молоді саджанці сакури та квіти. Як це відбувалося, бачив наш Олександр Бодня.
Зайнятись благоустроєм двору поблизу свого житлового будинку мешканці вирішили для дітей. Надихнуло їх бажання побороти занедбаність території.
Как говорится, мы в центре Европы. Мы хотим жить по-европейски, чтобы было все культурно, чтобы наши дети хорошо развивались и видели красоту. Не только то, что у нас все плохо, плохо, плохо. У нас все не так уж плохо, как все говорят.
На пропозицію активістів приєднатися до суботника відгукнулося більше десятка мешканців. Інвентар, саджанці дерев та квіти придбали за власні кошти.
Ми за свої кошти купували вапно. От тепер якраз добілюємо все.
Краску. Помогли самі між собою, всі мами збирали, навіть пожилі люди збирали. Хто скільки міг, стільки дав. Роздрукували в під'їздах ну, об'яву, що хто може, хай допоможе.
Пані Людмила – переселенка з Луганська. В Ужгороді мешкає з чоловіком та сином. На пропозицію взяти участь в облаштуванні двору радо відгукнулася.
Нас никто не заставлял, наоборот, с удовольствием все вместе. Нас было вчера вообще много людей, человек десять. И все дружно красили, э, копали, белили. Зато красиво деткам сейчас. Да самому просто с окна, ну, очень приятно глазу. Все чистенько, красиво.
У підсумку жильці не тільки привели до ладу двір, а й побороли одвічну проблему – паркування на зеленому газоні. Для цього обгородили дитячий майданчик декоративними клумбами та автомобільними шинами. Кажуть, за матеріальною допомогою зверталися й до працівників ЖРЕРу, але отримати її не вдалося.
Ми зверталися в ЖЕК. Я, ми в п'ятницю у нас от, одна жінка, друга жінка. Ми пішли в ЖЕК, попросили в них краску, вапно, ну мелочі, таке, щоб, ну, якщо мають остатки якісь або казали, що не видають. Вони не мають, але можете позвонити, коли ви хочете суботник зробити, ми кажемо в середу. Каже, тоді вівторок зателефонуйте нам, і, ну, і вона пошле до нас робітників сюди, і вони нам допоможуть. Ну, я зателефонувала, у них вапна нема в ЖЕКу.
Мешканці району результатом роботи задоволені, тому сподіваються, що їх приклад наслідують і інші ужгородці.
Травневий Ужгород – найпопулярніше місто країни. Туристи зі всієї України їдуть сюди, аби подивитися на цвітіння сакур. Подібний ажіотаж можна порівняти хіба що з новорічними святами, стверджують туризмознавці. Забронювати місця в готелях Ужгорода вже майже неможливо. Готельєри відзначають, люди почали резервувати номери заздалегідь. Найбільше туристів з центральної України. Вони їдуть сюди з сім'ями і проводять в Ужгороді щонайменше тиждень.
<laughs> Намного лучше для нашого регіону, що люди вже заздалегідь, як кажуть, замовляють собі вже міста для відпочинку. Переважно сім'ї, це переважно сім'ї і сім'ї з всієї України. Із Сходу, із центральної України. В прошлому, в прошлому году більшість була зі Львова, але зараз вже з всієї України. Це набагато краще, бо зі Львова люди приїжджають на день, на два. А ті, що приїжджають з, з центральної України, вони вже залишаються на чотири і сім днів і більше. Я думаю, більше, ніж двадцять, десь до тридцяти відсотків люди, які кожен рік в той же самий час їдуть сюди.
двадцять п'ятого квітня по всій Україні відбудеться акція «Зробимо Україну чистою разом». Ужгородців закликають взяти участь у велик... великому суботнику та прибрати територію біля своїх житлових будинків. Організоване прибирання у місті проводитиме також громадський рух «Чистий Ужгород». Волонтери та активісти очистять від сміття дванадцять визначених локацій. Прибирання триватиме з десятої до чотирнадцятої години. На цьому ми прощаємося з вами. Інформаційний підсумок дня, як завжди, ввечері о дев'ятнадцятій. Нехай ваш день буде сонячним та гарним. Побачимось.